сорок шість маскувальних сіток за місяць сплели волонтерки з Козятинщини. Група майстринь під керівництвом Людмили Попович продовжують підтримувати військових. Крім маскувальних сіток, за жовтень панянки сплели вісімдесят одну антидронову сітку та кікімору для снайпера. Цей захист вже передали на Покровський та Авдіївський напрямки. Загалом з початку повномасштабної війни волонтерки виготовили тисячу сіток. З нами на зв'язку Людмила Попович, волонтерка. Пані Людмило, мої вітання.
Доброго вечора.
Розкажіть, як розпочинали свою волонтерську ініціативу та чому обрали саме плетіння сіток?
Так склалися обставини, коли почалася війна. З березня місяця моїх двоє рідних людей, батько і син, пішли воювати на фронт. В квітні виникла потреба <clears throat> маскувального захисту. Ну, стала шукати по місту, де можна достати сітку. Це було важко. За третім разом я тільки домовилася і з умовою, що я прийду завтра ж, приведу свою команду і відплету цю сітку. На другий день я зібрала всіх педагогів, тому що я педагог за освітою, п'ятдесят два роки стажу маю. Зійшлися мої педагоги, у нас була команда тоді в складі шість чоловік, і з тих пір ми працюємо до сьогоднішнього дня. Поступово наша команда поповнювалася. На сьогоднішній день у нас шістнадцять чоловік, в середньому у нас ходить <clears throat> десять-дванадцять дівчат. Всі люди пенсійного віку, вік наш від шістдесяти до сімдесяти восьми років. Працюємо три рази на неділю, понеділок, середа і п'ятниця. Ну, стараємося, в день у нас виходить п'ять, три сітки, дві, взагалі скільки людей збереться. От за місяць виходить від двадцяти п'яти до сорока шести сіток. От сьогоднішнім днем дівчата заплели шість сіток, це дуже багато. Сітки нестандартні, коли стандартна шість на чотири, ми ми виконуємо шість на вісім, дев'ять на шість, ми тільки великого розміру сітки заплітаємо. Я особисто плету дронові сітки, і вдома плету, і тут на місці плету, як складаються обставини. От, я теж, ми вже за, за цей місяць, за цей рік ми заплели сіток триста шістдесят три сітки, а я заплела п'ятсот тридцять шість дронових. От, за, це, за весь цей період у нас вже більше тисячі сіток. Працюємо, допомагаємо хлопцям, як можемо, скільки нам дозволяє наше здоров'я і сили.
Пані Людмило, розкажіть, хто допомагає вам, зокрема фінансово, для того, щоб впоратися з такою величезною масштабною роботою?
Так, це великі затрати. Коли спочатку ми починали працювати, ми різали, зносили, хто що міг, різали на спанбонд, який треба закупляти. Це не дешеве задоволення, і маскувальні сітки також не дешеве задоволення. Спочатку ми працювали, нам давали, нам давали готові сітки, готову тканину. Ми працювали на двох волонтерів, які передавали далі військові частини, це Іванчук Олена і Саваківський Сергій, який зараз очолює на сьогоднішній день благодійний фонд «Паросток добра». От. <clears throat> Це така, ну, велика вже, хороша благодійна організація. От. Поступово нам вже було мало цього простору, тому що нам дали десять сіток, ми їх віддаємо десять сіток. У нас вже з'явилися потреби серед моїх е, дівчат, є дівчата-переселенці, які поприїжджали з Донецького напрямку, з Ізюму. Хлопці там військові, їхні знайомі також просили сітки, нам потрібно було допомагати їм. Ми стали, ну, я організувала, скажімо так. Я
Пані Людмило, на жаль, зв'язок переривається. Я так розумію, що блекаут торкається Козятинщини, тому дуже дякуємо вам за вашу роботу, за те, що все ж таки знайшли і приєдналися до нашого етеру. На все добре. Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку була Людмила Попович, волонтерка.